Давайте з вами швидко і просто приготуємо за декілька хвилин домашній плавлений сир. Для цього нам буде потрібно приблизно 150 грам сиру, який ми потовчемо виделочкою до однорідності, одне яйце, тут у мене 1 столова ложка вершкового масла, пів чайної ложки солі і 1 столова ложка, але без гірки соди, і 1 чайна ложка кмину, я його злегка потовкла у ступі, щоб він пустив аромат. Чугунна каструлька, або можна робити це на водяній бані. Робиться дуже швидко і просто. Приступимо. Отже, сир ми ретельно розминаємо виделкою. Ось так от. Тепер до нашого добре розім'ятого сиру додаємо столову ложку масла, пів чайної ложки солі і не горбату <laughs> чайну ложку соди. Гарно розминаємо, також вибиваємо одне яйце. В той час я вже включила чавунну каструльку, щоб вона гарно прогрілась. Все дуже гарно вимішуємо. Ось така маса в нас виходить. Оскільки ми працюватимемо швидко, то форму змащую маслом наперед. Сир буде в нас дуже швидко застигати. Мені подобається ось така кругла форма. Приступаємо до плавлення сиру. Ну що ж, працюємо дуже швидко. Можна топити на водяній бані, тоді цей процес відбувається повільно. Якщо ми це робимо в чавунній каструльці, так, то дуже важливо мішати сир відразу і постійно стояти, щоб він не пригорів. Але цей метод мені подобається більше, тому що в такий спосіб сир в нас готується буквально за лічені хвилини. Ми не відходимо від каструльки і постійно його помішуємо, поки він не стане таким однорідним і текучим. Бачимо, як маса починає мінятися на очах, сир вже починає потрохи ставати таким текучим. Ми чекаємо, поки всі частинки сиру розплавляться. Чому я наголошую на тому, що має бути чайна ложка соди без горбочка? Бо раніше я давала з горбочком, і мені завжди було дуже чути нотку соди в цьому сирі. Я не розуміла чому, а виявляється, це через те, що я неуважно прочитала рецепт. Бачите, який він класний стає. І зараз ми додаємо якраз спеції, наш кмин. Можна давати, наприклад, сушені томати, в'ялену паприку, Ну, в принципі, будь-які спеції, які ви любите в сирі. Мені подобається. Все, тепер наш сир ми акуратно переливаємо у форму і даємо йому остигнути. Бачите, він остиває і зразу стає таким тягучим. Покажу вам, ось бачите, пройшло буквально 2 хвилини, і сир він став такий густий, як желе. Ми поставимо його в холодильник на ніч або на декілька годин, якщо ви вдень робите, і можна буде його витягнути з форми і вже нарізати і смакувати. Він має дуже гарний ніжний смак такого плавленого твердого сиру. Смачного, готуйте! Ну що ж, давайте знімемо пробу нашого плавленого сиру. Намастимо його на житній хлібчик. Це сир з кмином. Бачите, він дійсно має таку структуру, як плавлений сир. М'яко намазується і дуже смакує з багатьма видами канапочок. І саме головне, що ви знаєте, що ви туди поклали. Я люблю такий сир з в'яленими томатами зверху. Ось така у нас виходить смакота. Домашні канапочки з плавленим сиром.